Вже вдруге за добу росіяни обстріляли Чорнобаївку, що на Херсонщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Там зазначили, що окупанти цілеспрямовано б'ють по житлу місцевих. Байку про те, що Росія завдає ударів лише по військових і стратегічних об'єктах, ворог спростовує чи не щодня.
Це трапилося вночі десь, ну, близько дванадцять сорок п'ять, тому що останній, це був останній прильот по Чорнобаївці. Походу в підвал чи спускався, чи знайшов, що він в підвалі лежав. Хотів втікти, а попало та вже впав.
Ворожі обстріли забрали життя сімдесятиоднорічного чоловіка. Він саме йшов погодувати свого пса на подвір'ї і від удару зазнав сильних ушкоджень. Непритомного дідуся намагалися госпіталізувати, але він помер дорогою до лікарні. Також відомо про ще одного постраждалого: сімдесятирічному чоловіку надали допомогу на місці. Окрім того, пошкоджені десятки будинків, селище частково знеструмлене. Перед цим росіяни завдали ударів по Чорнобаївці в ніч проти дванадцятого жовтня. Тоді на власному подвір'ї загинув сімдесятирічний чоловік. Очевидці розповіли, що він намагався піти в укриття під час обстрілу, але не встиг. За минулу добу одинадцятого жовтня російські військові дев'яносто вісім разів обстріляли Херсонщину. Загалом по регіону росіяни випустили п'ятсот снарядів із мінометів, артилерії, градів, танків, П Т Р К, авіації та безпілотників.